Бажаю здоров'я! Минув ще один продуктивний тиждень. Підбиваємо підсумки. Бригади з Полтавщини допомагають повернути тепло в домівки людей у Кривому Розі. Теплопостачання відновлюють понад двадцять фахівців з нашої області спільно зі своїми колегами з інших регіонів. Не залишаємо людей з бідою сам на сам. Наша сила в єдності, небайдужості та допомозі одне одному. Відкритий діалог – запорука спільної ефективної роботи, можливість для обміну досвідом. Провели зустрічі з представниками громад, підбили підсумки та сформували мету на наступний рік. Стратегічно важливі теми – оборона, ремонти доріг і енергетика. Окреслили завдання з питань поводження з відходами, берегоукріплення, працевлаштування, меліорації, зариблення, інвентаризації земель, розвитку сімейних форм виховання і цифрової трансформації. Відповіли на питання громад, де потрібно включитися, допомогти, взяли в роботу. Крім того, щотижнево із заступниками відвідуємо громади Полтавщини. Цього разу під час поїздки в одну з старих громад оглянули підприємства харчової промисловості. Поспілкувалися з командою компанії, яка більше десяти років виготовляє борошно та манну крупу. Підприємство активно впроваджує нові технології, отримало грант для вітамінізації борошна, що допоможе збільшити обсяг експорту. Нині продукцію реалізують до дванадцяти країн. Зміцнюємо економіку та посилюємо обороноздатність країни. Оглянули хід будівництва фортифікаційних споруд. Усе йде за графіком. Координуємо роботу. Вдячний кожному, хто долучений до цієї справи. Важливо бути готовими до різних сценаріїв. Віримо в З С У, підтримуємо наших захисників і захисниць. Традиційно продовжуємо діалог влади та бізнесу. На черговій зустрічі зосередилися на цифровізації, зокрема на роботі державних реєстрів. Йдеться про єдиний державний реєстр адрес і єдиний державний реєстр будівель і споруд. Розглянули питання оренди земельних ділянок для бізнесу, як оформити право користування новоствореним підприємством. Нам важливо постійно перебувати на зв'язку з сумлінними платниками податків. Продовжуємо курс на зміцнення економічного потенціалу Полтавщини. Дбаємо про якість місцевих доріг на Полтавщині. З початку року в області відновили триста тридцять тисяч квадратних метрів покриття. Упродовж останнього тижня відремонтували близько десяти тисяч метрів квадратних. Роботи проводили у п'ятьох громадах. Разом створюємо спроможну та безпечну мережу автошляхів Полтавщини. Безперебійне та якісне забезпечення мешканців Полтавщини комунальними послугами – беззаперечний пріоритет. З обласного бюджету спрямуємо Полтававодоканалу двадцять один мільйон гривень. Підписав відповідне розпорядження. Це необхідний крок, щоб підприємство продовжувало надавати послуги населенню, а люди не стали заручниками ситуації, яка виникла на тлі нецільового спрямування громадами чотирьох відсотків П Д Ф О. Провели щиру та наповнену розмову з нашою молоддю. Поспілкувалися про пріоритетні напрями нашої роботи, поділилися власним досвідом. Обговорили можливості та інструменти, які допоможуть молоді реалізувати потенціал у різних сферах життєдіяльності.
втілити у життя соціальні ініціативи чи бізнес-ідеї. Вкотре переконуюся, що молодь – рушійна сила. Від знань, досвіду і цінностей молоді залежить, якою буде Полтавщина через рік, якою буде Україна через десять років. Працюємо далі. Слава Україні!